Як в фільмах про Другу світову, а в реальності пройшло близько тридцяти хвилин. І цю роботу, крім нас, ніхто не зробить. Мій позивний «Фіналіст». Він достався мені в спадок. Це був позивний військової частини одинадцять дев'ятсот шістдесят, де я проходив строкову службу наприкінці двадцятого століття. Частина згодом була розформована, позивний залишив за собою і користувався їм з чотирнадцятого року, коли був призван до лав Національної гвардії України. В п'ятнадцятому демобілізований і в шістнадцятому року прийшов у батальйон «Chornyi Voron». Запросив мене мій друг, побратим і кум, позивний продюсер, сказав, що це найкращий батальйон в бригаді, а майже, майже і у всіх Збройних силах України. В шістнадцятому році я пройшов співбесіду з командуванням батальйона і підписав контракт. З того, з шістнадцятого року я служу в батальйоні «Chornyi Voron». Мій перший бій – це було терикони біля Новотроїцького. Противник біля двох відділень намагався підібратись до наших позицій і завдати ураження зі стрілецької зброї і вогнеметів. Місцевість була складна, йому вдалося приблизитись десь на сто метрів. Його засікли СПшки, почався бій. Час тік швидко. Кажеться, пройшла хвилина друга, віддав пару команд, відстріляв пару магазинів, а в реальності пройшло близько тридцяти хвилин. Противника придушили вогнем, він зазнав поразки і відійшов.
Вечірній Бахмут, місто вогнів, місто мрій.
двадцять четвертого лютого ми зустріли в місто Ахтирки. Тільки прибули, почали, почали розгружати техніку і з'ясувалося, що противник знаходиться вже в місті. Командування прийняло рішення блокувати перехрестя, мости, брати контроль над містом. До ранку ми з цією задачею справилися, Охтирка зранку вже була повністю під нашим контролем. Так, бували випадки, коли, коли думав, що вже загинув, було декілька поранень, підрив на міні. Найтяжчий бій, мабуть, це був перший бій на Харківщині з танками, бо бій з піхотою, з піхотою противника був раніше, опит був, а бій з танками це було як в фільмах про Другу світову. Коли на тебе виїжджають танки противника, командування запитує, скільки їх, ти починаєш рахувати. Один, два, три, п'ять, сім, десять. Атакувала нас десь танкова рота противника.
Е, Хлопці не розгубились, е, почали відпрацьовувати управляємими ракетами, два танка спалили, інші отримали влучання, ну, зуміли відійти. Так ми відбили атаку і знищили два танка противника. Всім новобранцям треба знати, що без нашої праці не буде майбутнього у нас і у наших дітей. І цю роботу, крім нас, ніхто не зробить.